Аналітики бі бі сі вирішили проаналізувати, наскільки корисною зараз буде для України зброя, про передачу якої домовилися учасники останнього Рамштайну. Йдеться про п'ять З Р К «Patriot» батарей і про двісті двадцять тисяч снарядів для установок «Гепард». Отже, щодо «Петріотів», оглядачі вказують, що якщо Україна отримує п'ять «Петріотів», то їх загальна кількість зросла б до тринадцяти. І це буде майже необхідний мінімум. Однак тут є два аспекти. Перший – це терміни постачання. За даними видання німецького «Шпігель», ці З Р К надійдуть аж е, не раніше весни наступного року. Ну і другий аспект – це ракети, яких завжди мало. Якщо не наростити передачу ракет, користі з цих «Петріотів» буде мало. Щодо ж боєкомплекту для «Гепардів», то тут все дещо простіше. двохсот двадцяти тисяч снарядів вистачить на три повних заряджання усіх українських «Гепардів», при тому, що на один шахед витрачається близько десяти пострілів. Тобто йдеться потенційно про тисячі збитих російських Б П Л А, і це дуже добра новина, адже, як ми днями повідомляли, більшість оглядачів ставлять саме «Гепард» на перше місце в умовному рейтингу ефективності українських засобів протиповітряної оборони.